Зараз одне відео знімаю. Машина, ти що, дурак? Хватит дергать. Руль. А! Сбил называется. А давай я весь заправку взорвать буду. Давай его.
Давай.
А давай. На тобі сдуйсь. Это ограбление! Всім лягаємо! Багандочу, все! Да. Ух, буде інтересніше мафії, чим, э, при, чим при, приключаться. А, о-о, арештують мене. Лягати в бі...
Дело, а, ребята? Ладно, а теперь брысь, пока я не передумал.
Все, став, поки не, перед... не передумав. Ану, пішли отсюда. А, не замітили, хто я. Правда, Єгор? Єгор? Алло.
О.
Прикинь, що я... О, ой, поліції не вбив, мене не замітили, прикинь.
Да, добре.
Сейчас все стекло поразбиваю.
Відтепер ми завжди будемо святкувати.
Поразбиваю все, наверное. Еще стекло тут разбить. И вікно. И полицейскую сейчас угандочу. Не успів вийти, голубчик. Виліз його з тюрми. Все, тепер потюрмувати треба. Прикинь, як угнав тачку. Єгор. Е, отключився. Ну нічого без нього було. Сховаю машину, щоб поліція не знала, де я стріляв.
Все, долбашу все. Ти вже мене ж машин задолбався. Книга бабки. Да давай уже ломайся. Ты чё, думаешь, меня меня не? Давай, давай. Дорварис. А, з патронами. Кс. Не хочеш по-нормальному, хочеш по, хочеш по-поганому. А-а-а-а. Усім пока! Я небезпечний!